Командування «Південь» і свій вердикт видасть, я так розумію. Ну, і що можна буде, ви ж повідомите людям?
Звісно, ми обов'язково доведемо, наскільки результативним була наша лікувальна практика.
Дякую. Будемо молитися за таких лікарів. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами в ефірі. Ну а ми слідкуємо також і за тим, що відбувається не лише на полях війни. Зараз інформаційну частину марафону продовжить моя колега Олена Фроляк. Вона вже в студії і підготувала разом з командою черговий випуск новин. Олено, прошу.
Дякую, Вадиме. Я вітаю вас в марафоні. Єдині новини, 162-й день війни. Інформаційну варту до 6-ї вечора тримають журналісти програм «Факти» та «Вікна». На Миколаївщині противник намагався атакувати позиції українських військових дронами «Камікадзе», але зенітно-ракетні підрозділи не дали ворогу здійснити свій задум і знищили небезпечні безпілотники. Збройні сили продовжують завдавати ударів по транспортних артеріях та логістичних маршрутах на Херсонщині. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Завдяки вправним атакам майже півсотні рашистів ліквідовано, 7 одиниць автомобільної техніки знищено. Тим часом у Чорному морі продовжують маневри 11 кораблів і катерів противника. Вони розташовані на відстані ракетної досяжності до України. У бойовій готовності 2 ракетні судна з 16 калібрами і 3 великі десантні кораблі.
Розвиток ситуації на південному напрямку свідчить про ймовірну активізацію ворожих обстрілів та ракетних атак. Штормова погода в морі протягом кількох днів поспіль сприятиме зриву скріплень і дрейфу морських мін. Не нехтуйте власною безпекою, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги.
6 приватних та один п'ятиповерховий будинок пошкодили нині в Миколаєві російські ракети. На щастя, ніхто не постраждав. Вибухом потрощило будинок оператора телеканалу ICTV, який, попри потужні обстріли міста, залишається в Миколаєві і працює, документуючи страшні наслідки війни. Ракетний обстріл двох районів міста Росія влаштувала о 4-й ночі та після 6-ї ранку. Окрім цього, одна з ракет влучила в проїжджу частину, а інша в тротуар. Ще одна ракета не розірвалася, а так і залишилася в асфальті. На Донеччині окупанти знову цинічно обстріляли зупинку громадського транспорту, коли там було багато людей. В Торецьку 8 загиблих і 4 поранених. Серед них 3 дитини, повідомляє очільник області Павло Кириленко. Крім того, росіяни пошкодили церкву, поранили тамтешнього священника, потрощили навколишні багатоповерхівки. За добу Росія вкрила вогнем 10 населених пунктів області. Загинули 3 мирних, ще 5 дістали поранення. Жертви в Бахмуті, Мар'їнці та Шевченкові. В ОВА закликають людей евакуюватися якнайшвидше, адже росіяни щодня вбивають мирних людей. Від початку повномасштабного вторгнення загинули майже 700 і поранено щонайменше 1750 людей.
Третина шкіл в Україні мають надійні укриття та готові до навчання офлайн з 1 вересня. Це стосується закладів, що розташовані переважно у західних регіонах країни, повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За його словами, відповідальність за підготовку безпечного навчання у школах, там, де немає бойових дій, покладено на працівників ДСНС. Рятувальники мають спільно з владою на місцях обладнати у навчальних закладах місця для укриттів та забезпечити в них комфортне перебування учнів і вчителів у разі повітряних тривог. Додам, школи в Україні планують відкрити з 1 вересня. Це стосується лише центральних та західних областей. Учні ж східних та південних регіонів України навчатимуться дистанційно. Більшість українських вчителів категорично відмовляються співпрацювати з загарбниками та їхніми посіпаками, отримуючи натомість цькування і цілком реальну загрозу опинитися за ґратами. Вчителька з Мелітопольщини Оксана Рижкова дивом встигла виїхати разом із сином на вільну частину України, коли дізналася, що хтось із односельців написав на неї донос.
Моя проукраїнська позиція всім відома, і тому якось дуже, ну, страшно було.
Пані Оксана, учителька української з майже 30-річним стажем, днями була змушена тікати разом із сином з рідної Мелітопольщини, аби не потрапити до катівні окупантів за безглуздим наклепом.
У нас прийшли до школи директори-колаборанти, потім, ну, ми ще це терпіли якось. А коли директор написала на нас заяву в кримінальну поліцію, що ми вкрали в школі комп'ютерну техніку.
Далі більше, хтось із односельців написав, що шкільна учителька разом із колегами відмовилася працювати на росіян. Оксана вирішила: час утікати.
У нас всі вчителі не погодились іти працювати. Не хочеться такого казати, але у нас люди пишуть доноси. Доноси платяться, з них платять 10 тисяч рублів. І на мене був написаний донос, і ми буквально за 6 годин зібралися і уїхали.
На останньому перед Запоріжжям блокпості окупантів у містечку Василівка своєї черги на проїзд чекали тисячі людей у таких ось умовах.
На п'ятий день ми виїхали. Випускали дуже мало машин, по 6 колон, по 8 машин, це, ну, а стояло більше 800.
Пані Оксана каже, пропуск автівок залежить виключно від настрою тамтешнього ватажка.
Там у них є один такий комендант, Міша, якого звуть. Йому дуже портять настрій батьки з дітьми, які до нього приходять, ну, щоб вияснити, як далі просуватися, скільки йому буде стояти.
16-річний Оксанин син Костя закінчив другий курс Мелітопольського технікуму, вчився на комп'ютерника та складати сесію колаборантам не схотів, тож і своїх документів там не отримав.
Писали, щоб ми в Телеграмі робили домашнє завдання, щоб нам ставили оцінки, але я не хотів працювати з колаборантами і Ну, мене не відрахували. Щоб забрати документи, треба здати сесію.
На Мелітопольщині абсолютна більшість педагогів не пішли на співпрацю з окупантами навіть під дулом автомата. Але загарбники все одно воліють розпочати навчальний процес заради картинки для пропагандистів.
Вчителі піддаються тиску, тому що окупанти хочуть запустити систему освіти під себе для показових, їм байдуже там діти, не діти. Ракети ж літають, вони, якщо їх збили, вона будь-куди може полетіти. Чому ми і рекомендуємо не збиратись, да, в одному місці.
Та у наших освітян інші плани. Вони мають навчати школярів за українськими програмами онлайн.
Всі ми чітко розуміємо, що ми маємо розпочати учбовий процес в наших українських школах за нашими українськими програмами. Нашою метою є те, щоб всі 670 випускників мелітопольських шкіл здобували освіту в українських та європейських вищих учбових закладів.
Оксана із сином Костею планують вирушити до Польщі. Щоправда, і там учителька має намір працювати для українських дітей. Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Організація Об'єднаних Націй запускає місію з розслідування масового вбивства українських військовополонених в Оленівці. Організація готова направити на місце групу експертів. Про це повідомив генеральний секретар Антоніо Гутерреш. Він заявив, що отримав запити і від України, і від Росії з проханням розслідувати теракт. В ООН сподіваються, що місія матиме доступ до всіх даних, щоб встановити правду про трагедію. Минулої п'ятниці окупанти вбили українських військовополонених у колонії в окупованій Оленівці. Криваву розправу влаштували, аби приховати тортури і вбивства полонених. Кремль цинічно звинувачує в трагедії українські збройні сили, а міжнародні експерти переконані, що причиною вибуху була термобарична зброя, а не снаряд американського «Хаймарса». Міжнародний комітет Червоного Хреста заявив, що не гарантував безпеку азовцям після того, як вони потрапили до рук окупантів. Про це йдеться в роз'ясненні, оприлюдненому напередодні на офіційному сайті організації. Червоний Хрест був лише нейтральним посередником у процесі безпечного виходу українських вояків з Азовсталі. В організації пояснюють, гарантувати безпеку просто не можуть. Це поза їхніми повноваженнями. Там також зазначили, що досі не отримали доступу до місця загибелі військовополонених в Оленівці, а також доступу до місць, де можуть утримуватися ті, хто вижив під час атаки.
Ми не гарантували безпеку військовополонених, які потрапили в руки ворога, тому що це не в наших силах. Ми заздалегідь прояснили це сторонам. Сторони конфлікту зобов'язані забезпечити захист військовополонених від актів насильства, залякування та громадської цікавості, а також від наслідків військових дій. Тільки сторони конфлікту можуть остаточно гарантувати безпеку військовополонених.
За оптимістичними розрахунками, після перемоги для розмінування Україні знадобиться щонайменше 10 років. Нині піротехнічні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій обстежують уже звільнені від російських загарбників території. Головним знаряддям для піротехніків є міношукачі. І щоб прискорити процес, їх потрібно чимало. На Київщині на допомогу саперам прийшли волонтери. Інженер Роман Коваль з Ірпеня за кілька місяців виготовив і передав піротехнічному підрозділу понад 60 металодетекторів. З їх допомогою уже розмінована значна частина Бучі, розповідає Василь Саф'янюк.
Ось у такій невеликій, але гарно укомплектованій майстерні Роман Коваль створює свої металошукачі. Інженер за фахом, випускник Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, просто ювелірно виконує свою роботу. Тут немає права на помилку, адже нині його вироби реально на вагу золота і дуже необхідні нашим піротехнікам і саперам. Допомагати їм Роман вирішив, коли після звільнення від російських загарбників повернувся в зруйнований Ірпінь, де якраз почали працювати сапери.
Буквально біля моєї машини збоку він знайшов там чи то протитанкову міну, чи то якийсь боєприпас. І так спокійно це все переносив до спецавтомобіля. І я думаю, ого, тут роботи, мабуть, на десятки років.
З грошима та комплектуючими чоловіку допомогли колишні одногрупники та інші волонтери. Спільними зусиллями вдалося виготовити понад 60 міношукачів із такими характеристиками, які потрібні саме піротехнікам ДСНС.
Це говорить про те, що великий металевий предмет знаходиться глибоко. Коли ж він буде десь не глибоко, то вже буде перегруз.
Першими оцінили переваги міношукачів, виготовлених в Ірпені, сапери цього одного з кращих підрозділів піротехніків ДСНС. Після повномасштабного російського вторгнення вони встигли евакуюватися із Луганщини і вже п'ятий місяць розміновують Київщину.
Зробили на шпилечку, грамотно, дуже легко входить, виходить. Тобто, якби ми підняли цей сапог, бачиш, як воно було прив'язане. Ого! То був би просто вибух.
Командир підрозділу Роман Шутило задоволений такими якісними металошукачами.
Він нічим не уступає німецьким детекторам, нічим. Він легенький і такий компактний, бачите, в ньому штанга, якби нічого складного, але сама катушечка, вона мощна. І от за допомогою такого детектора йде розмінування Київської області.
Для повного розмінування нашої держави після перемоги потрібно щонайменше 10 років. Обережно дають прогноз у ДСНС. І пришвидшити цей процес можуть міношукачі, переконаний Роман Коваль. Інженер готовий і далі їх виробляти та постачати піротехнікам, навіть по собівартості запчастин. Але для повноцінної роботи потрібні гроші.
Збирати кошти – це Не така проста робота, як здається. Зібрати кошти на десяток металошукачів – це важче, ніж для мене, це важче, ніж зробити самих 10 металошукачів.
Вартість таких міношукачів від 3 до 8 тисяч гривень, в залежності від комплектації. І Роман разом з колегами може виготовляти сотню детекторів в місяць. Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
Уряд планує запровадити новий податок на імпорт. Кабінет міністрів готує відповідний законопроект. Про це заявив заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. За його словами, під час закупівлі валюти для імпорту бізнес сплачуватиме додатково 10% до державного бюджету. Мета цього збору не лише наповнити казну, яка нині має велику діру, а й зменшити імпорт товарів. Це зменшить попит на валюту, а отже знизиться тиск на золотовалютні резерви і курс гривні. Законопроект мають внести до парламенту вже найближчими тижнями, каже Железняк.
Перша ціль – це стабілізувати валютний баланс, ну, умовно зробити так, щоб на валюту було менше попиту і її менше вивозили з країни, що вплине на курс гривні. Друге – це, ну, напевно, наповнення бюджету.
Через нововведення весь імпорт виходить знову подорожчає. Таким чином уряд спонукатиме українців купувати більше вітчизняних товарів. За словами фінансиста Віталія Шапрана, навряд чи інфляція підскочить аж на 10%, але додаткове зростання цін на 3-5% можливе. Водночас, каже фінансист уряду, варто зробити виняток для імпортерів пального, інакше ціни на нього можуть ще зрости, а це вплине на вартість усіх українських товарів.
Саме ціни на пальне, вони дуже сильно впливають на інфляцію, тому що немає галузей взагалі економіки, які б не залежали від цін на пальне. Я сподіваюся, що в уряді пальне винесуть за дужки цього питання.
Російський «Газпром» не може встановити турбіну для «Північного потоку» через запроваджені Заходом санкції. Нині вона застрягла в Німеччині. Напередодні турбіну проінспектував канцлер Олаф Шольц. Він заявив, деталь готова для транспортування, але Росія не хоче її забирати. Саме ремонт турбіни Кремль використав як формальний привід скоротити поставки газогоном «Північний потік» до 1/5 від його потужності. І це попри те, що уряд Канади пішов на поступки, зробив виняток із санкцій та відправив турбіну для «Північного потоку» до Німеччини, аби потім повернути Росії. Росія вишукує нові способи залучити своїх громадян до війни в Україні, відкрито не називаючи її війною та не оголошуючи загальну мобілізацію. Преса пише, що влада Ленінградської області видала державним підприємствам рознарядку з вимогою відправити чоловіків віком 18-60 на так звану військову перепідготовку. Під час неї вони начебто ремонтуватимуть військову техніку. Формування груп проходить через військкомати. Повістки вручають при явці туди або на робочому місці. Наступного дня такі призовники зобов'язані з'явитися до військкомату за місцем проживання з документами і речами першої необхідності.
Наш марафон триває. Наступний випуск за 15 хвилин. До зустрічі.
Ми